Що подобається в MARUV?
Це треба подумати. Ну, сучасний такий європейський рівень, якщо можна так сказати.
Насамперед голос.
Ну, це незвичайно, це шоу, і про нас точно запам'ятають.
Євробачення ні, не дивився.
А чули про те, хто виграв від України?
Якийсь парень, я забув, як його звати. Інтересно, що назва у нього. Яке?
Ну, взагалі-то дівчина.
Дівчина?
MARUV, да.
А, MARUV. А, MARUV.
Ничего, я даже не знала, что Евровидение уже идет.
Так, а ви мені вопросы будете задавати?
Так, як вам MARUV?
Нормально.
Що подобається?
Зовнішній вигляд.
Взагалі може представляти Україну співачка, яка гастролює в Росії?
Ну, важко сказати на таке питання відповісти. Ну, на мою думку, дивлячись, яка ситуація в країні, думаю, ні.
Я не вважаю, що якщо артист представляє, має гастролі в Росії, що він не має права представляти Україну. Це всього лиш його, так сказати, творчество.
Спорт вне политики.
В связи с сегодняшней ситуацией однозначно нет. Однозначно нет.
Ну, вони повинні бути проукраїнськими все одно. Гастролі в Росії і бути проросійськими – це дві різні речі.
Честно говоря, я аполитична, поэтому мне не так уж и важно. Выступают они в России, не выступают они в России.
Мій брат там, грубо говоря, воює, а той парень собі там і там. На два стільця не сядеш одновременно.
Я вважаю, що політичні проблеми України і Росії не мають стосуватися ніякої творчості.
Спорт вне политики.
Там, по-моєму, условия поставили, щоб вона відказалася від гастролів. Ну, це вже її вибір буде. Якщо відкажеться, то, звісно.
Тобто, якщо вона відмовилась, то все ок і можна.
Ну так, да, показала пріоритетики, розставила правильно.
А для вас важливо, хто буде представляти країну?
Мои любимые артисты, я хочу, чтобы Олег Винник, вот, Повалий. Или она уже не наша?
Ну, чому не наша?
Ну вот, Повалий и Винник.
Ви б хотіли, щоб вони представляли, так?
Да. Хотела, чтобы они победили. Потому что лучше их в Украине пока я не вижу никого.